Бажаю здоров'я. дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік і у нас огляд бойових подій на напрямках Кліщіївка, Часів Яр, Торецьк та Покровськ. Та що мене обурило на телеканалі один плюс один, дивіться у цьому відео. Поїхали! Кліщіївський напрямок. За тиждень лінія фронту не змінилась, ворог масованих атак не проводив. Але розповім, який характер бойових дій був саме на цьому тижні. Ну, із таких великих ворог намагався просунутися такою групою, одна баги та кілька мотоциклів. Ну, результат, наші еф пі ві-дрони уразили всю техніку, а піхота, яка розсипалась по посадкам, була повністю знищена нашими еф пі ві та скидами. Також виїхав в наш район чи Б М П, чи Б Т Р, воно не зрозуміло, бо наварений отакий, як я кажу, мангал. Не зрозуміло, що за техніка і що за собою тяне. Ну і цей Б М П доїхав до середини поля і в нього влучили наші два еф пі ві-дрони. На жаль, пошкодили лише там обшивку, бо він наварений там дуже сильно. Ну і підари, мабуть, злякались, вони відчепили те, що тянули, і втекли. Ну, ми потім подивились, що це вони скинули. Це були дві залізобетонні плити. Мабуть, вони тягнули на якусь позицію для укріплення, але завдання вони своє не виконали. Ну і також постійно поодинокі проходи від двох до п'яти чоловік постійно в нашому районі вони ходять, щось приносять, кудись ідуть, але по максимуму наші підрозділи усе їх знищують. Ну, на цьому позитивні новини закінчились. Часів Яр. Весь тиждень ворог проводив масовані атаки у цьому районі і мав просування саме з північної сторони від Часового Яра, просунувся близько одного кілометра. Також по самому місту він теж пройшов так не слабо. Зараз ідуть жорстокі бої в районі ринку міста Часового Яра. Ситуація у цьому районі критична, бо ворог поставив завдання захопити Костянтинівку і саме пре на неї. І плюс ще з торецького напрямку теж ворог суне саме на Костянтинівку. Торецьк. На цьому тижні ворог має успіх у просуваннях у бік Костянтинівки. Ворог просунувся в районі Озарянівки та дійшов до Дилиївки, яка біля Дачного. І просунувся по селищам Олександропіль та Новооленівка, що дає їм змогу вихід на трасу Покровськ-Костянтинівка. Ситуація дуже, дуже критична.
Покровськ. Як і на минулому тижні, ворог закидує цей напрямок великою кількістю своєї піхоти. Також підвищились обстріли кабами саме наших позицій. Ворог трошки просунувся у районі Успенівки. Йдуть позиційні бої, особливо у Шевченко. Але там по максимуму знищимо ворога. Ситуація складна, але тримаємось. Так що мене обурило на каналі один плюс один. Одного ранку вирішив подивитись телевізор, щоб побачити, які новини для цивільних по війні розповідають на телеканалі. Ну, я на годину десь у мене фоном було, у мене був сніданок один плюс один. І що ви гадали, за цілу годину ні одного сюжету, ні одної новини про війну не було. У нас що, закінчилась війна, чи я навіть подумав, що не я в Україні, чи це не український телеканал. Як кажуть ведучі, у них слоган «Йдемо за життя». От усі новини. Ну, новини у них такі, що там розповідають, як американці там живуть, як єнот опоросився, як там хтось не вимкнув світло на балконі. Ну, що це за діч? Отаке висвітлювати, коли йде війна в Україні, коли постійно гинуть військові та цивільні, коли ворог проходить вперед і захоплює все нові і нові селища. От напишіть у коментарях, от прошу цивільних, чи потрібні вам саме такі новини сяські-масяські, чи реалії, що відбувається в Україні, що у нас дійсно йде війна, що треба робити для того, щоб ми перемогли. Так, усе це можна показувати, але як то збалансовано з реаліями та правдою. А ми продовжуємо боронити нашу країну. Допомагайте З С У. Разом ми переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! А Путін – гандон!